Оці ракетні удари по наших енергооб'єктах такі дошкульні, вони будуть продовжуватися так чи інакше. І уряд уже просить дуже заощаджувати електроенергію. В багатьох місцях вона буде надовго відключатися. І це, мабуть, прикро з одного боку, це дуже буде перешкоджати і народному господарству, і в багатьох випадках, скажімо, лікарні без постачання електроенергії, там резервні якісь є речі, але все одно це прикро. Але з другого боку, для нас це є велика нагода, привід, можливість повернутися в лоно культури. І не потрібно нехтувати оцим лоном. Розумієте, от немає електрики, перебої з інтернетом, важко втикати в iPhone, дивитися в екран комп'ютера, а це ж комп'ютерна зараз цивілізація. Світяться мільйони екранів перед мільярдами згаслих очей. А так, можливо, почнуть загоратися очі. Екрани згаснуть, але очі почнуть загоратися. І, браття, ви не зможете дивитися YouTube-каналів. Ну, крім цього. Тому що цей YouTube-канал буде працювати навіть коли зникне інтернет і електрика, звісно, тільки для підписників. Тому майте це діло на увазі. А так нічого цього не буде. Знову свічки і потріскування оцих от дров в каміні або в пічці. Треба запасатися. Цей запах диму, запах дерева – це природні запахи, це природні смаки. І знову все очищається, свідомість очищається від цієї всієї кількості звуків зайвих, від цього перенасичення музикою. І ця чиста свідомість. І от старенька сусідка за стіною, у неї, виявляється, є фортепіано. І вона згадує, як це грати на фортепіано. І ви проситеся до неї в гості. Сидите і чуєте що-небудь простеньке, ноктюрн Шопена, наприклад. І це зовсім по-іншому звучить. Це зовсім по-іншому звучить, ніж в мобільному телефоні. Це жива музика. Ви збираєтеся з сім'єю біля пічки ввечері, електрики нема, нема що робити, діти не можуть користуватися гаджетами. І при світлі свічки Ваша жінка починає читати книжку вголос, і ви обговорюєте її, і ведеться бесіда. І ця от бесіда, ми забули це мистецтво цих от домашніх бесід, домашні бесіди, коли вся сім'я в зборі і коли що-небудь обговорюється. Це розкішні можливості, браття і сестри, щось живе, розумієте, жива книжка, не інтернет. Ви берете, і це ж священнодійство. Культура – це уже священнодійство. Ви помічали, як природньо звучить будь-яка музика класична, наприклад, в церквах? Сучасна ні, а класична музика в церквах. Ви можете слухати симфонію, ви можете слухати фортепіанний концерт, ви можете слухати квартет просто в церкві, і буде враження, що це все одно все служить Богові. Незважаючи на те, що це була світська музика, вона була написана як світська музика, тому що культура уже священнодійство, і до цього священнодійства потрібно повертатися. Ви берете справжню паперову книжку, уявляєте, ця стара паперова книжка. От у мене є альбом «Німецьке кіно». Це фотографія просто артистів німецького кіна кінця 30-х років. І це значно цікавіше розглядати ці обличчя, дивитися ці ролі, ці фотографії. Це значно цікавіше, ніж інтернет. І можна уявляти їх в цих ролях, їхні характери. Це просто чудово. Знаєте? Як? Це само по собі. Як шелестить оцей папір, як це пахне. Користуйтеся книжками видання кінця 19-го, початку 20-го століття. Це був пік книговидання. От краще вже не могли видавати. Все, що потім видано, воно гірше, навіть там більше кольору, більше глянцю, але це все гірше. Користайтеся виданнями кінця 19-го, початку 20-го століття. Просто бомба. Ще краще рукописними, само собою, але теж ви їх візьмете. Хіба що почнете писати самостійно. Зараз уже зрозуміло, що цей от ротор, магніти, оці способи, промислові способи здобувати електроенергію, все це вигадав диявол. Або за допомогою диявола все це було винайдено, тому що якість культурного життя і якість сприйняття культури погіршилася і погіршується дедалі більше. А ті, хто вигадали інтернет, це взагалі були дрібними бісами, не слухайте всіх цих людей. Так що Частина московити – це частина тієї сили, що вічно хоче зла і вічно здійснює благо. Треба користуватися їхніми злочинами собі на благо. Ми, в принципі, багато чим користуємося. Адже саме Путін пробудив націю, саме наступ московитів нас змусив бути людьми. І саме перемога над московитами нас перетворить в великий народ. І я відчуваю, як це буде чудово. Але навіть коли ми вже будемо великим народом, і коли ми абсолютно переможемо, хай наші електростанції будуть порожні, хай вони нічого там не видобувають, хай у нас не буде електрики, хай у наших дітей не буде гаджетів, хай у нас не буде інтернету, і ми будемо, скажімо, от тоді ми будемо висококультурні, тоді ми будемо передувати, тоді ми будемо в авангарді європейської, отже, світової культури. Але браться до нудних речей, і мушу вам сказати, що Генеральний штаб попереджає нас, що знову можливий наступ з боку Білорусі, там збираються сили. І, звісно, цей наступ їм вдасться значно гірше, ніж попередній, і всі вони будуть знищені, але тим не менше таке буде. Вони думають, що це, можливо, трошки західніше, ніж Київ, а можливо і на Київ. І я от дивлюся, з яким натхненням зараз наші звитяжні міліціонери, чи там поліціянти, як вони зараз називаються, вилучають набої військового зразка і зброю у патріотів, просто у населення України. Ви ж розумієте, що коли буде наступ, то всі ці поліціянти, як і раніше, ті, що зараз вилучають, вони всі повернулися з Закарпатського котла, і грошей у них поменшило, і зараз вони там собі рублять капусту. Вони у когось там знаходять, у якогось ДФТГшника кілька бойових патронів і примушують його нести собі гроші, щоб не складати протокол, або складають протоколи. Потім це якось все це робиться. Все таке інше, але це причому все абсолютно незаконно. Ви ж розумієте, що ці вилучення, у нас нема закону про зброю. Тобто всі оці вилучення зброї, кримінальні справи по зброї, вироки по зброї, це все за межами законодавства, це все ґрунтується на міліцейських інструкціях якогось там 64-го року. А міліцейські інструкції – це для міліціонерів, це не для нас. Я який стосунок маю до міліцейських інструкцій? Я не міліціонер, не хочу їм бути, не мрію, не читаю детективних романів. Нафіга мені їхні інструкції, чому мене мають карати за їхніми міліцейськими інструкціями, а не за закон? А закону немає. А отже, їх можна було би посилати нафіг, якби ми справді були вільним народом. Ми станемо вільним народом трошечки згодом, але зараз вони намагаються максимально роззброїти населення.
Саме перед московицьким наступом, і тут вони свіріпіють, і от що робити з цими людьми? Ну, колись зробимо, браті і сестри, будемо щось робити, буде щось і на нашій вулиці буде свято. Є приємна річ, всі приємні речі до нас доходять з Москви. Московити ж вклали активи свого фонду благосостояння, це такий у них фонд благосостояння, резервний, вони ж досі ж там ще ж вкладають, вони ж ще не все витратили. Вклали в юані, в доларах уже не тримають, вклали там те, що у них було в доларах, це конфіскували, дяка Богові, американці і європейці, але те, що у них там лишалося, вони вклали в юані. І зараз китайські ринки просіли на 2% за останній час. Можливо, будуть просідати ще більше. Що це означає? Це означає, що фонд благосостояння у московитів от тільки за останній час вже зменшився на 2%. Ну, це непогано. Далі, можливо, зменшиться на 20% просто за рахунок просідання китайської економіки і просідання їхніх ринків. Так що будемо за це молитися. Навіщо нам зріст ринків Китаю? Та хай буде просідання, це буде все добре. От московитам таланить. От єдине, що погано в цьому старому доброму культурному світі, це те, що страшенно скриплять стільці. Їх всіх треба спалити, і коли вже не буде зовсім опалення, перше, що у мене піде в пічку, це оці от стільці. Я буду транслювати це в прямому етері. Але, послухайте, всі ці мінти, всі ці юані, всі ці московити, це так нудно, це так прозаїчно. А починали ж ми з високої культури. Осіння Одеса вдає, що немає війни, блищить замінованим морем. Співають сирени про смерть, і вони не лякають уже. І ми далі говоримо, як загинув тунгус. Он ці хмари чудові, що бувають тієї пори, і лише і це личить небесній будові. Їх земним будівельникам шле архітектор світів. Більше серп не напише, не прицілиться в ніч. Може, та зірка він, може, він вітерець, що тепліше, всюди натяки тіні, і тоне межа поміж небом і морем, між запіллям і фронтом, що ковтаєм І тим, що говоримо. На порожній блокпост осипається листя, не тримають пісок рвані білі торби на бетоні. Пам'ятаєш, на міні малюк помилився, у обличчя летять краплі терпко солоні, коли з моря дме вітер, як там тхір у полоні. Чому чули, не вірте, ми живі і на волі. Сльози моря холодні, не витер. Кавуни несмачні, ще тривають бої за баштани. На Херсонщині важко, а сюди прилітає нечасто. Доброволець шукає бика, не платні, ані шани, проти нього закон, а за нього пречиста. Місяць звичний від вічності, але вічно дивує, що знову. Наші мрії, що чисті, ті подібні на змову. Одесити ідуть рано, виторг мізерний, а для наших тривають криваві жнива, хмари мрії у них, зорі зерна, ми останні, та віра жива. У Одесу обох занесло, ти проїздом, а я тимчасово. На початку усе є число, а чи слово? Ти не знаєш паролів, я псевдо усі пам'ятаю. Алігатор і кум, навіть відьма чекають у раю. Комендантська година, а ми мовчимо і говоримо, і вони повертаються променем кожний світанок над морем.